Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Загалом, ну, погано зіграли, що в нападі, що в захисті. В захисті вони нашу зону розкидували і забивали трьохочкові. Початку матчу вони почали з доброго відсотку трьохочкового. Далі ми трошки їх наздогнали, але в другій половині ми вийшли і пропустили ривок серію їхніх очків і не змогли далі вже відігратися.
Можу сказати, що Рівне дійсно хороша команда, вітаю їх з перемогою, нормально укомплектована, все. Готується до плей-оффу, бажаю їй добре виступити в плей-оффі. Ну, а ми, на жаль, у нас складна ситуація, да, всі знають її, тому щось хлопці трошки сьогодні місцями старались, місцями ні. Третя четверть була провальна, і вже після початку третьої четверті було зрозуміло, що ми вже не зможемо нав'язати боротьбу. Тому, відповідно, результат закономірний. Ну, завтра будемо грати з Одесою. Остання гра чемпіонату. Будемо готуватися на максимум.
Ну, на завтра мотивація буде, напевно, трішки інша все-таки. Одеса на рівні десь приблизно з вами, можливо, десь.
Та, можливо, та, але в Одесі зараз, якщо дивитись на нас і дивитись на Одесу, більше досвідчених гравців, тому нам буде завтра дуже важко, але це нічого не міняє, так що ми будемо викладатися на всі 100%.
Так, дякую. Враження від матчу, ну, приємні. Сьогодні побігали по цей. Тримали непоганий темп, бігли, захищали. Сьогодні вже фізичні кондиції якось були краще, ніж вчора. Ну, взагалі, останній bubble, не знаю, як в інших команд настрій. Ми хотіли подивитись перед плей-офф насамперед, в якому ми стані. Тому от, є над чим ще працювати. І завтра буде непростий матч з хазяївами поляни. <laughs> Так що завтра ще будемо намагатись щось показати.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають змогу нам займатися своєю справою. Що касається сьогоднішньої гри, ну, скажімо так, дуже незадоволений був другою чвертю, коли після першої чверті хлопці, в принципі, зробили гандікап, тільки вивели команду вперед доволі, скажімо так, впевнено. І вийшли на другу чверть, вже вирішили, що можна вже не захищатися. Тому була розмова в роздягальні, і вийшли на третю чверть і, скажімо так, вирішили вже Ісход цієї гри, мабуть, був вже в третій четверті. В будь-якому випадку хочу сказати велике дякую команді зі Львова, тому що вони теж старалися. Є у них по сезону вийшло певні, скажімо так, негаразди. Тому хочу побажати всім гарного вечора. Дякую.
І одне питання, будь ласка. Чи не розслабиться команда сьогодні розслабила, завтра матч буде серйозний з Говерлою, чи не вплине це на кондиції гравців, як ви вважаєте?
Ну, бачите, сьогодні, по-перше, гравці, які, скажімо так, більше основні гравці відіграли своє і потім дали їм віддохнути, щоб не було можливих якихось мікротравм перед завтрашньою грою. Вже тільки що я вже провів розмову попередньо для завтрашньої гри. Я думаю, що ми прикладемо всі зусилля, щоб завтра показати хорошу гру і постаратися виграти її, тому що в регулярному чемпіонаті ми не виграли жодного разу у Дніпра і поки що маємо дві поразки від Говерли. І ще тому, я думаю, як хлопці повинні показати, що не дати, скажімо так, як це правильно виразитись, навіть не знаю.